Юлія ТИМОШЕНКО винна у перевищенні повноважень під час підписання газових угод у Москві 2 роки тому. А ще у збитках компанії «Нафтогаз України» на 1,5 мільярда гривень. Про це оголосив суддя Родіон Кіреєв. Сьогодні у Печерському районному суді Києва почали зачитувати вирок експрем'єр-міністру Юлії ТИМОШЕНКО. Засідання відкрили о 9 ранку. У приміщення пропустили лише учасників процесу та журналістів. Два телевізійні канали ведуть пряму трансляцію з зали засідань.
В суспільстві створюється ілюзія перемоги суспільно-національних інтересів, а за цим криється підтекст політичний. Росії треба мати проросійського услужливого лідера, і якою ціною це оплачується, це не так важливо. І тому через цілу низку кроків, які підвели Україну до 19 січня 2009 року, була зроблена підміна національних інтересів політичною доцільністю.
Суд тричі оголошував перерву. Опозиція вже заявила, буде оскаржувати рішення в українських та європейських судах.
У нас залишається кілька варіантів для дій. Варіант парламентський. Ми реєструємо спільні поправки до позиції і вимагаємо ліквідації цих статей. Ми оскаржуємо це рішення в українських і європейських судах. І в залежності від ситуації будемо звертатися до людей, щоб вони допомогли нам в нашій боротьбі.
На Хрещатику на мітинг зібралося багато людей. За інформацією правоохоронців, біля Печерського суду майже 2000 протестувальників, прихильників та противників ТИМОШЕНКО. Міліція за порядок приміщень суду вчили кордони правоохоронців. Нагадаю, ТИМОШЕНКО під арештом від 5 серпня.